Вітаю! Гаултерія Big Berry. Це вічно зелений кущ, він морозостійкий, навіть, кажуть, до мінус тридцяти п'яти. І дивує великими червоними плодами. Для пересадки я використовую кислий торф, землю, пісок та агроперліт. І все це ретельно перемішую. Далі наповнюю горшик сумішшю і додаю три жменьки сірки. Сірка застосовується для підкислення ґрунту і не тільки, яке буде відбуватися навесні. Далі покриваю землею. Після цього додаю суперфосфат дві жменьки і знову покриваю землею. Все готово. Кущик проливаю водичкою. Горшик я вибрала високий, тому що цей сорт повзючий. Сподіваюсь, що кущику все сподобалось.